Не так давно, після тесту новинок на ймення Nokia, ми тут з одними особливо грамотними юзерами на нашому ютубівському каналі і на Хагаджеті щепилися з приводу звання лідер ринку. Ну не подобається деяким гікам, коли лідером ринку називають цього ось фінського виробника. Я їх розумію, але нічим допомогти не можу. А от давайте зараз подивимось на дані досліджень відомих авторитетних компаній Gartner та ай ді сі. Ось вам гартнерівські цифри за увесь дві тисячі одинадцятий рік продажі мобільних телефонів в усьому світові. Nokia перша, Samsung другий, наступає фінам на п'ятий, але ця історія спостерігається уже не перший рік. Решта переслідувачів іще далекувато, і переслідувачами ми їх можемо назвати лише умовно. Те ж саме і в ай ді сі. Цифри різняться, але загальна тенденція та ж. Навіть попри постійне падіння, Nokia ще має невеликий відрив від Samsung. Решта змагається тільки між собою, при цьому не відмітимо катастрофу імені ел джі, які вмудрились реально провалитися за минулий рік. Для більшої об'єктивності давайте окремо оцінимо четвертий квартал. Тут усе точно таке ж. Nokia на першому місці як в одному дослідженні, так і в іншому. А от особливо грамотні інтернет-юзери люблять посилатися на різні там інші дослідження так званого ринку смартфонів. Я їх не хочу навіть аналізувати, оскільки чесно вважаю, що ніякого такого окремого ринку смартфонів не існує. Як не існує окремих магазинів смартфонів, не існує спеціалізованих дилерів чи дистриб'юторів смартфонів. Та й взагалі по сей день вам ніхто не зможе пояснити різницю між смартфонами і звичайними мобільними телефонами. Існує ціла купа телефонів, які вроді смартфон, вроді не смартфон, рахувати їх, не рахувати, ніхто толком не пояснить. З тим же успіхом можна порахувати ринок, наприклад, жовтих телефонів або телефонів з такою красивенькою, красненькою штучкою зверху. Тож давайте не орієнтуватись на якусь некоректно підігнану інформацію, а користуватись правильними джерелами. А Nokia, як би там не було, усе ще лідер ринку, єдиного і неповторного ринку мобільних телефонів.